От зіпсувала інтригу Наталка Лятуринська. Ну що ж, ти вже в нашій студії, тож починай.
Починаю. Традиційно вже от після турецького цього невдалого путчу одна з головних тем західних засобів масової інформації – це те, що чекає Туреччину, то, що робить Ердоган, і яким чином будуть розвиватися відносини між Туреччиною і західними країнами, ну і навколишніми їхніми сусідами. І журнал «Економіст» пише про те, що ці так би мовити, реформи, ці такі чи репресії, чистки, які влаштовує зараз Ердоган в Туреччині, то вони можуть зіпсути стосунки з Сполученими Штатами в першу чергу, тому що завжди там права людини, відно, як би то мовити, дії в рамках чинного законодавства, ну і з Європейським Союзом, особливо тому, що Європейський Союз настоює, щоб не використовувалася смертна кара, а Ердоган вже нагострився, так би мовити, відновити смертну кару. Хоча разом з тим треба відзначити, що доволі активно він ці, так би мовити, чистки проводить і доволі ефективно скористався цим шансом, який йому дав цей путч. І що особливо вражає, от так, якщо з України дивитися, то все це йде там чистка еліти така організована. От ми дуже довго розмірковували про закон про люстрацію, як це все треба робити, як впроваджувати. Ну от Ердоган, по великому рахунку, він показує те, як можна, так би мовити, провести люстрацію, скориставшись моментом, коли є така ситуація в країні складна, була спроба державного перевороту, вона не вдалася, і що відповідно, яким чином, відповідно, яким чином це все робиться.
Полетіли голови.
От Ердоган, так би мовити, на, як посібник для, ну я не знаю, нинішня влада навряд чи таке втне, але от якщо хтось, <laughs> то це показується, як це робиться, що значить чистка генералітету, дев'яносто дев'ять генералів зачищено і, так би мовити, арештовано. шість тисяч чоловік з поліцейських і службовців військових арештовано.
Держслужбовців.
І далі пішли вже цікавіші ще речі. Йдуть вчителі, більше двадцяти тисяч вчителів звільнено.
Угу.
Викладачі вузів, деканів вони починають чистити. Так от, якщо так згадати, що у нас відбувалося в дві тисячі чотирнадцятому році, то, в принципі, коли от після Майдану навіть ми обрали президента, то цілком можна було в умовах тих, коли в Україні починалася агресія на Донбасі, запроваджувати надзвичайний стан і влаштовувати такого плану чистки. Ну, звичайно, хтось би пообурювався, але теж можна було зачистити генеральський корпус, подивитися, хто нелояльний в армії. Ну, знову таки, тоді ж і до тих самих вчителів, які організовували референдум на Донбасі, які там, не, питання ще, що вони там тих дітей в школі вчили, як вони, яку вони ідентичність формували. Так от, просто, на жаль, ну, українська влада, вона якось по-іншому підходить до цих процесів. У нас, так скажімо, добре слово союзників, добре слово Сполучених Штатів, добре слово Європейського Союзу для нас важливіше, ніж те, що ми можемо зробити для власної країни. Ну, особисто в мене до Ердогана є, звісно, така претензія, ну, більше до того, що він, скажімо так, захоплюється надзвичайно сильно ісламом і, так би мовити,
І вже говорять про повернення смертної кари.
ну, а я не уявляю, як ми воюємо без смертної кари. Тут знову таке це питання. Я, ну, для мене це, от я не розумію, як ми воюємо останні два роки, якщо у нас не...
Ти за смертну кару.
Ну, в умовах надзвичайного стану, так. Да.
Якщо ми живемо спокійно, все в нас гарно, така цивілізована, мирна країна, ми все спокійно вирішуємо, то я проти.
Ну, ти ж знаєш, що офіційному.
Але в умовах таких, от, які складаються, то тут, ну, тут треба відзначити, напевно, все-таки кар'єру Ердогана, яку він робив. Ердоган же теж не з'явився десь там з бізнесу, не прийшов, не продавав там солодощі. Він був мером Стамбула і доволі успішним, зробив там реформи, вирішив питання зі сміттям в Стамбулі, вирішив питання забезпечення водою, з озелененнями вулиць, показав себе як нормальний дієвий менеджер, потім був нормальним прем'єр-міністром, який досить успішно керував країною. Ну і тепер, я так розумію, от він покаже, як керувати країною в рамках після путчу і концентруючи повноваження президентські в своїх руках. Ну, як на мене, то дещо з нього все-таки варто повчитися українській еліті, нинішній чи ті, які, яка колись прийде на зміну. Тому що, ну, от, законом про люстрацію навряд чи ми там люструємо все, що можна, а Ердоган показує, як це можна робити, так би мовити, і е, в рамках турецької конституції. Ну, наша конституція, вона так, також, звісно, дає можливості доволі широко її трактувати, ну, але наші е, владці чогось цього бояться. Ну, якісь у них є, напевно, свої міркування, можливо, вони віддані так курсу ліберальному на, так би мовити, домовленості з Європейським Союзом, на його підтримку, що не можуть собі дозволити таких екстремальних речей навіть в умовах, ну, скажімо так, війни. Е, наші західні сусіди-поляки продовжують розвивати тему, яку дуже люблять наші молоді українські реформатори стосовно підвищення заробітних плат для польських чиновників, для українських чиновників, а в Польщі, відповідно, для польських чиновників. Польський уряд прийняв тільки ухвалу стосовно того, що треба підняти заробітну плату прем'єр-міністру, президенту, виплатити окрему заробітну плату впровадити для першої дами держави, підняти зарплати для депутатів Сейму. І виявилося, що тим поляки настільки сильно обурилися, піднялася ціла хвиля протестів в інтернеті. Ну, весь польськомовний інтернет був буквально два дні забитий там різними мемами, карикатурами. Проти цього поляки дуже активно це не сприйняли. І голова партії «Право і справедливість» Ярослав Качинський, як написали, що метав громи і блискавки, і зібрав керівництво партії і вирішили, що уряду треба порадити, щоб вони відкликали цю ухвалу. Не на часі буде, так би мовити, підвищення заробітної плати для польського начальства. Тому нашим активістам, які дуже активно агітують за те, що українським чиновникам треба дуже, особливо міністрам, так би мовити, керівникам держкомпаній і там всім вищому керівництву підвищувати заробітні плати, треба подивитися до польського досвіду, на реакцію, щоб потім не доводилось, так би мовити, відкликати ці рішення. Ну, принаймні, поляки демонструють, що можуть активні такі протести, причому навіть без вуличних протестів, а просто всього-навсього реакція в інтернеті, призвести до того, що правляча політична партія, яка має свого президента, прем'єр-міністра, більшість в Сеймі і в Сенаті, відкликає таке рішення. Ну, з іншого боку, може це свідчить про те, що все-таки у польських політиків більш тонкий нюх. Вони, так би мовити, чують суспільні настрої і чим це може завершитися. Українські полюбляють робити вигляд, що, так би мовити, що б не було, а ми далі собі керуємо і йдемо таким твердим якимось кроком до якихось подальших реформ.
Але пенсійний вік таки збираються зменшувати, ось вчора читав.
Пенсійним віком там цікава ситуація у них виходить, тому що вони прийня... вони, уряд прийняв е, до роботи ухвалу президента, і вони її будуть розглядати, але от тут така цікава ситуація, що йдуть у них, теж Польща стає в цьому сенсі більш подібна на Україну, тому що е, якщо газета «Виборча», наприклад, писала, і ми, я про це розказував, що три міністри там виступили категорично проти з економічного блоку, і фактично там була ця, угода, ця ухвала була заблокована, то потім вчора з'явився матеріал, що от речник уряду сказав, що все-таки ми все прийняли, ми все будемо робити, і десь з листопада сімнадцятого року будемо знижувати пенсійний вік, але там знову-таки неприємні речі для поляків є такі, що е, працюючим пенсіонерам заборонять працювати. От якщо вже там будуть знижувати, то не, не можна буде працювати, е, займатися якимись додатковими підробітками. Але разом з тим ще треба відзначити, що це ще тільки до сімнадцятого року треба дожити. Це ще як мінімум півтора роки часу. А в чому особливість партії «Право і справедливість» була, що коли вона вела виборчу кампанію, то вони обіцяли, що вони в перші сто днів от вирішать це питання. Вони ще прийшли минулого року до влади, вже вони там більше семи місяців знаходяться, ніхто ще ніяких подвижок, так би мовити, в зниженні пенсійного віку не зробив. Я все-таки сумніваюся, що вони їх зроблять, тому що це надто велика буде фінансова діра. Це от так е, партія
До
І навіть попри те, що це
намагається залишити.
речі, до речі, я от якраз про це читала, що грошей просто немає на
рейтинг впаде,
Ну, дефіцит, вони не мають, вони не, нема ресурсу.
проведення цієї реформи.
Там, якщо вони знижують пенсійний вік, то це колосальна діра в бюджеті. Тоді треба питання ставити про зниження пенсій тим пенсіонерам, які вже вийшли на пенсію.
але це обвал рейтингу вони обіцяли.
Ну от обвал, вони мають проблему, вони просто в них проблема зараз партії «Право і справедливість» в тому, що у них їхні обіцянки не сходяться з їхніми обі... можливостями, які вони мають реальними, тими, що можна зробити, і вони вимушені маневрувати. Ну от вони почали, вони пообіцяли е, зниження податків і зниження пенсійного віку, воно не виходить. Починають викручувати, що от ми зараз не в перші сто днів це зробимо, а зробимо пізніше. Вони так само з цими підвищеннями заробітних плат. Зробили крок, показали, подивились на реакцію, тут же вже назад. Ну це свідчення до певної міри недосвідченості політичної, тому що то треба ж якось прогнозувати такі речі. І з іншого боку, це свідчення доволі високої якості роботи польської опозиції, яка не розказує взагалі там такі глобальні речі, що крадуть взагалі.
Чи там десь в офшори хтось щось виводить. Вони займаються роботою з людьми, з роботою з населенням. Вони пояснюють, що уряд робить, яким чином, звідки цей ресурс.
До речі, те, чого у на-, нам не вистачає.
А у нас цього нема. Наша опозиція, вона... Ну от вони зараз теж парламент.
Люди ніяк не можуть домогтись того, щоб їм пояснили, як, власне, ціна на газ формується.
Ну це, це в тому числі робота парламенту, робота парламентського комітету. Можливо, навіть там, ну, в тому числі і журналістам було б простіше працювати, якби парламент, парламентські комітети нормально функціонували на належному рівні, аналізували законопроекти, які вносяться. Ну, у нас нещодавно буквально ж була ця та ж конституційна реформа, що ми бачили дебати в парламенті, ми бачили обговорення, за що йде, про що йдеться, яким чином буде це впроваджено, які будуть наслідки. Ну, це все так от вкинули, ви за або проти, і проголосували. А в тій же ж Польщі цього вже нема. Там люди працюють з законопроектами, люди працюють на рівні самого законопроекту, на рівні того, як пояснити пересічному поляку, що з цього всього буде, які з цього всього чекати наслідки.
Якось залучають експертне середовище.
Експертне середовище. Про це йде, йде розмова про предметно про важливі речі для країни. У нас це все, все зводиться тільки до того, що крадуть чи не крадуть, от погані чи хороші.
Угу.
От вони крадуть погані, а ми прийдемо і будемо красти краще, так, щоб по-доброму.
А у нас виходить, що виходить. Оце так.
Дякуємо. Петро Білян зробив огляд міжнародної преси.